Знімайте, знімайте на камеру, знімайте на камеру. Ось прізвище Марчук, а другого треба подивитися. Льо Кович, будь ласка. Знімайте все. Давай піднімай. А за що ви витягуєте? Ви ви? Він що, злочинник? Що він зробив? Він собі колідував. Він не витягував взагалі, це журналістка. Дивіться, дивіться, як ви будете року назад. Роби, роби, знімай. Я сказав, руку назад бо забризую. А за що ви його будете що? бризати? Він що злочинець? А чого ви бризаєте? Він що злочинець? Що він зробив? Кого він вдарив? Кого він вдарив? Кого він вдарив? Де Покажіть докази, де він вдарив? Я бачу, як ви руку. його почали крутити туди. Він співав кулят, він як вдарить, так можна. А як ви його думаєте? Покажіть, як він вдарив.

Ти син мені, Ми, хто ти мені? Ви мене шарпаєте? Що ж я не шарпати, коли ви мене шарпаєте? Ви що? Ви що ви орідаєте? А що ви сьогодні? Що ж даєш, що ти хамиш мені? А чо ви? Як ви, Як ви на те спілкуєтесь, ви маєте повагу? На ви, на ви хами, що ви на жінку на ти говорите. Верховною Радою прийняти закон. То до вас можна хами. Говорити, не, а, не ви маєте, а ви маєте говорити гарно, завжди з людиною. А ви до жінки старшої натикаєте, балончиком цикаєте. А чого ви його запсикали? Він що вам, злочини, чи що? Тому що він вчиняє правопорушення. Яке порушення? Яке Колідувати це правопорушення. Не. Покажіть мені статкон в конституції, що колядка це є правопорушення. Ви його велиділок. Ви його, а чого чо ви, чо ви, ви його вели? що його ви тому що в нього немає. документів. Документ. що не колядуєш, батько не колядуєш. А що якийсь воєнний документів ходити? Що то таке? Він він собі. Чи од батько мене може вмерти мене? От при собі немає документів. То що тепер мене забсикати в його що В мене немає а при собі документів. Що ви взагалі його трогали? А він собі Тому що він, він кричав. на ту кулятку кулядував. Він собі суянку лядував. Всі люди тут ці бачили. Ви підійшли і запитали. Ви зараз хто там старший з вас по контролю? Хай приїжджає. За що він взагалі тут лежить? Забсикли його балончиком. Почали крутити і бсикають балончиком. Забсикали його балончиком. Виділ. І що? Він почав кричати. А чого вони? За кулятку ви його вийшли. Будете зановлення. Яке не встановлення як жу... особи? Ну дивіться, в мене немає документів. Він співав, ви його взяли і почали ламати.